Двоє бійців української армії на ротації до понеділка. Дельфін та Гетьман завітали до рідного навчального закладу не лише, щоб стати учасниками пам'ятного заходу, приуроченого пам'яті героїв Крут, а й розповісти молоді про події на Сході.
Ми якби як розповідали, то дев'ятий клас плакав. Всі, хлопці і дівчата. Ну, вони ж там постарше, вже можна розказати побільше і більше правди. А маленьким дітям, ну що там розкажеш? Ну да, бачив танка, ну їздив там, ну їм автомати цікаво, як там, стріляє, не стріляє. Тож тут теж якби є, ну, певне воз-, воз-, возрастне ограничення, що кому розказувати. Бо навіть дуже багато дорослих людей з сформованою психікою, вона просто-напросто не витримує, побачивши те, що відбувається там насправді.
А ще запевняють, дитячі малюнки та листи надають надзвичайної підтримки військовим.
У мене в штабі особисто висів прапор України з підписю, там дуже сильно відлічилася, ну, двадцять друга школа. Самими більшими буквами. двадцять друга школа міста Рівне. Я як побачив, мене ж, ну, просто приємно стало.
Зустрітися з учнями рідної школи у День пам'яті героїв Крут бійці АТО вирішили не випадково. Кажуть, і тоді, і зараз на захист української державності стали саме молоді люди. Та й ще сьогодення додає свої корективи у пам'ятні дати.
Це такий пам'ятний день, який буквально взаємо, так, взаємодії з сьогоднішніми подіями. Вони схожі, дуже навіть схожі. З цього починався як і Майдан, так і починалося тоді. Також це все почалося зі студентів. Ну, це дуже пам'ятний день, він запам'ятовується всім в історії. Ну, також я можу сказати, що з останніх новин, що цей день також буде запам'ятовуватися як битва під Дебальцево. Як сьогодні вже на сьогоднішній момент вже були найбільші обстріли в тому Донецькій, Донецькій області.
Для покоління молодих українців нині особливо важливо розуміти, що патріотизм – це пам'ять, віра та надія. А подібні заходи – не лише уроки історії, а й важлива історична паралель між минулим та сучасністю.
У січні місяці проходить місячник патріотичного виховання «Україна – це ми, ми пишаємось цим», метою якого є виховання ціннісного ставлення особистості до суспільства і держави. Ну і серед різноманітних заходів даного місячника чільне місце займають події героїчного подвигу під Крутами, на прикладі яких виховується сучасна молодь.
Герої Крут показали багатьом поколінням українців взірець патріотизму та відданості. Уроки з історичних подій із жертовного бою студентів та гімназистів під Крутами, з самовідданої боротьби українських бійців на Донбасі переконують у тому, що держава повинна мати потужну, озброєну та вишколену армію для захисту своїх кордонів. Світлана Куропій, Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.